Сьогодні в ліцеї номер два відбулося зворушливе та водночас болюче відкриття меморіальної дошки на честь її випускника Владислава Тростянецького. Ця школа пам'ятає його ще хлопчиком, щирим, допитливим, сповненим мрій та надій. Він ріс серед цих стін, бігав цими коридорами, будував плани на майбутнє. Але коли батьківщина покликала, він став на її захист і віддав за неї найдорожче – своє життя. Неможливо було ліцеїстам без сліз говорити про нього, та й найважче було його мамі та сестрі. В їхніх очах біль, гордість, любов і невимовна туга. Право відкрити меморіальну дошку було надано сестрі Владислава Олександрі та найкращому ліцеїсту. Директорка гімназії Олена Погоріла в своїй промові зазначила, що герої не вмирають, поки ми про них пам'ятаємо. І сьогодні ми не просто встановлюємо меморіальну дошку, ми залишаємо частинку Владислава тут, у рідній школі, де він завжди житиме в наших серцях. З почуттям великої вдячності ліцеїсти поклали квіти до меморіальної дошки. Відтепер ім'я Владислава викарбуване не тільки в камені, а й у пам'яті кожного, хто проходить повз. Для дітей, які навчатимуться тут, ця дошка буде нагадуванням про справжній патріотизм, відданість та самопожертву заради України. Вічна слава і вічна пам'ять герою. Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали.
Цей захід, його значення, воно неоціненне. Неможливо передати скорботу, яку відчуваю я, відчуваємо всі ми, відчувають рідні героя. Я вважаю, що це наш обов'язок вшановувати їхню пам'ять, пам'ять про них, адже завдяки їхньої, їхній жертви ми досі живі. Це неймовірно важливо для кожного свідомого українця.
Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.